Доброго дня всім добрим людям! Сьогодні буду готувати солоденьке. Старенький рецептик, але всі його добре знають. Це солодка ковбаска. Кожен готує за своїм рецептом. От сьогодні я вам покажу свій рецепт, за яким готую я. Для цього мені потрібно 500-600 грам печива, бажано топлене молоко. Сьогодні ви можете, печиво потрібно подрібнити. Хто як бажає, можете руками подрібнити, можна качалочкою. Я ж буду сьогодні за допомогою свого помічника. Закладаю печиво у комбайн і подрібню. Ось так подрібнила печиво. Трішечки, щоб були більші шматочки. І дрібніші, і більші. Ось так. Так, готово. Далі у чашу закладаю арахіс, смажений арахіс, 200 грамів. У мене чуть підсолений, мені так смачніше. А ви дивіться, який у вас є арахіс. Звичайний, чи також беріть трішечки підсолений. Також подрібнюю. Подрібнила і арахіс. Також не в муку перебити, а також, щоб були дрібненькі і більшенькі шматочки. Дрібніші і більші. Додаю до печива та перемішую арахіс з печивом і поки що відставляю. Беру каструльку, висипаю сюди 1 стакан цукру 250 грамовий. Додаю 3 столові ложки какао, ложечки повні, з верхом, з гіркою, ось так, розмішую. Далі додаю пів стакана молока і легенько розмішую. Вливаю потрішки і розмішую. Так, розмішала і додаю цілу пачку масла. У мене 180 грамів, а ви дивіться, яке у вас там масло. Додаю сюди до цієї суміші, ось так. Так, тепер цю суміш ставлю на вогонь і доводжу до того, щоб розтворився тут сахар, розчинився в цій суміші. Ну, закип'ячувати не потрібно. Ось так ви ж будете відчувати, розтворився, розчинився сахар, все, знімаєте з вогню.
Так, все гарненько розчинилось у мене. І масло, і цукор, все, маса однорідна. Тепер беру печиво з горішками з арахісом, потрішки починаю вливати цю масу і розмішувати гарненько. Все гарненько вмішувати. Так, все гарненько розмішала. Тепер беру харчову плівку, розстилаю. Тепер на плівку розстелену викладаю суміш і формую ковбаски. Можна одну, можна декілька. Це вже за бажанням. Як вам подобається, так і робіть. І ось так формую ковбаску. У мене буде декілька. Так, зараз. І ось так прокапчую по столі. Сформувала я три ось такі ковбаски. Тепер відправляю в холодильник до повного застигання. Так, постояла моя ковбаса 2 годинки в холодильнику. Зараз розкриваю її. Так, найкраще ставити на ніч в холодильник, а на ранок буде вже готово. Трішечки пудрою припудрити за бажанням. А можна і так смакувати. Так. А зараз розріжу, подивимося, яка всередині ковбаска. Так. Ось така красота. Ось такі смаколики сьогодні я готувала. Отож, пробуйте, готуйте. Нехай у вас все вдається і смакуйте.